Так, взяв собі перекусить нон-стоп і колбаски от эти такі якісь салямні. Да, решив розказати, як провів сьогодні день в Києві. Сьогодні дощ такий валив, капець. Потопище, можна сказати. Перший раз прийшло розуватися. Ну як, не міг перейти. Там маленьку калюжу, воно потім як натекло, вся вода почала туди збігати. Хто був на вулиці Старовокзальній, і все именно туди потягнуло, вся вода туди. Там люди стали переждати, я вже бачу, вода повністю все затопило. Там, де ломбарди, з тої сторони вода зрівнялась повністю, де трамваї їздили. Вода даже була там, де трамваї. Колії затопило. І там надо выпрыгивать, но там вода везде была. Ужасна штука. Хто був в Києві, знає, куди сходити прикольно. Якийсь музей, адрес, щоб мені написати. Подскажіть. Только не музей Голодомора на Арсенальній. Бо там, кроме воза, сіна, нічого немає. Ой. Київ сьогодні дожди, дожди, дожди. И опасно так оставаться. Бо сейчас дождь где-то бахнет, не буде де сховатися даже. Так що такий день сьогодні дожди, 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 дожди. Напишіть, куди можна сходити, в який музей, якась виставка чи ще щось. Держу за вас кулаки, надеюсь, что вы поставите лайк, напишите комментарий любый. Потому что вообще не понимаю, скоро монетизацию отключат. Так что все в ваших руках.